Вітаю вас на своєму каналі. Трішки затягнула з публікацією цього відео, бо знімала ще на вихідних, але сподіваюся, що мені вдасться відволікти вас посеред тижня від цього хаосу і метушні, які панують навколо. Відправляємося з вами до Алді, і якраз зараз показую, що по дорозі ми вчергове зустріли цілий табун оленів і щоразу бачимо їх все ближче і ближче. Чесно кажучи, це таке диво, коли ти йдеш просто собі в магазин і раптом зустрічаєш багато оленів. Вирішила вам показати в цьому відео асортимент, який є на полицях в місцевому магазині, тому що він добре ілюструє уподобання шотландців. Зокрема, ви бачите рис і скільки є його різновидів. Обов'язково в кожному супермаркеті можна знайти стейки з ангуса і взагалі багато різного м'яса. Переважно це говядина. Також шотландці полюбляють дуже карі, і в магазині можна знайти вже готові страви, які необхідно тільки розігріти. Тут тобі і тайська, і індійська їжа на будь-який смак.
Дуже чекала появи цих стікербуків. Це за мотивами книжок Джулії Дональдсон, які ми дуже полюбляємо. Книжки з наклейками. І в них досить приємна ціна по 3 фунти, тому що на Амазоні вони коштують мінімум по 5-6 фунтів. Ось ця постійна спокуса щось купити з великою знижкою. Зараз серветки продаються усього за цент, ну, якщо перевести на гривні, то це 50 гривень, а коштували 8 фунтів. Але ні, мабуть, не буду. <laughs> Так, з'явилися ось такі декоративні гномики. Досить симпатичні. Так, тут хто у нас? Sheep, овечка. Тут ще продається декор пасхальний, але вже, як бачите, залишки. Залишилися ці віночки. Так, вже в Алді готуються до літнього сезону. Тут з'явилися ось такі атракції для дітей стаціонарні. В кого є сад, можна собі влаштувати дитячий майданчик. І десь тут ще має бути батут, я бачила. Взагалі в Шотландії дуже популярні батути, вони є майже в кожному дворі.
Також в кожному магазині можна купити мед, ось в таких пластикових пляшечках він продається, варення, джем та будь-яку іншу консервацію. В принципі, шотландці не дуже заморочуються стосовно консервації, і я б не сказала, що вони роблять якісь великі запаси на зиму, можуть кілька баночок закрутити улюбленого варення. Одним із улюблених гарнірів шотландців є батат, sweet potato. Її можна знайти в кожному магазині, і також вони полюбляють чорну редьку, варять її як звичайну картоплю і просто туди додають вершкове масло.
Так, показую, що купила сьогодні в Алді. Свій улов. Швидкий буде unpacking. Значить, Цілеспрямовано йшла туди за цими книжками, стікербуками. У нас є усі ці книжки Джулії Дональдсон, а тепер ще і матимемо такі стікербуки. Це Paw Patrol, це окрема серія і ось ще така. Дуже гарна якість у цих книжок, і вони, правда, цікаві. Тут різні такі інтерактивні завдання для дітей на різний вік. Так, що стосується продуктів, сьогодні хочу приготувати за рецептом англійської кухарки баклажани. Я вже їх неодноразово готувала, і це найсмачніші баклажани, які я їла в своєму житті. Тож мені для цього необхідні будуть родзинки. Так, потім ось такі baby cucumbers взяла, вони найсмачніші. Потім корінь петрушки, я часто його використовую. Просто петрушка, вона також мені потрібна буде для баклажанів. Якщо все вийде добре, то я вам покажу цей рецепт і результат. Так, авокадо. От мені подобається, що тут авокадо, ну, взагалі воно коштує ось 1,5 фунти, 2 авокадо. Я люблю, постійно беру. Так, потім pine nuts, взяла дві упаковки, це мені потрібно буде також для баклажанів. Моцарелла, самі баклажани. Одна штука коштує в Алді 95 центів. Тобто, умовно, 50 гривень. Так, мені необхідно буде 3 баклажани, але подивимося, як справимось. Також мені необхідна буде моцарелла для баклажанів. Потім це взяла блубері. Колись брали в Сейнсбері блубері, і знаєте, звідки вони були? З України. Уявіть. Потім стейк 36 днів витримки. Це одні з найкращих стейків, на мій погляд, хоча я там не особливо в них розбираюся і люблю, але дійсно ці стейки смачні. І мандаринки, гранат з'явився нарешті. Тут він теж дуже смачний гранат. Це з Перу доставили його. І взяла собі таку силіконову лопатку. Зараз їх там навезли в Алді дуже багато. А в мене якраз поламалася. У Шотландії вже на наступному тижні відзначають Великдень, тому черговий каталог Алді присвячений саме цьому святу. Тут є різні варіанти страв. І, що мені подобається, є ось такі QR-коди, де можна подивитися повний рецепт будь-якої страви, яка є на сторінках журналу. Також, що мені ще сподобалося, до кожної страви вони маркують, яке підходить вино, яке буде смакувати найкраще. Багато різних видів м'яса, і ягня, і свинина, і
Індичка.
Мені щойно доставили посилку від англійського бренду Next. Я замовила там дитячі речі. І, до речі, коли жила в Україні, також замовляла в Next багато дитячого одягу. Була безкоштовна доставка з Великої Британії в Україну, і в них дуже великий асортимент, є на будь-який смак і гаманець речі, і також, на мій погляд, дуже гарна якість і співвідношення якості і ціни. Тому тут вирішила також повернутися до цього бренду і дещо замовила. Зараз розпакую і все вам покажу.
Що мені дуже подобається, що в них можна замовляти сетами одяг. Ось, наприклад, тут я замовила відразу 5 штанів, джогери, і, здається, вони коштували 22 фунти. Також ще замовила світшоти, але їх доставлять в інший день, тому що не було потрібного розміру.
Замовила ось таку куртку, вона вже абсолютно весняна, тоненька, без будь-яких підкладок. Хотіла в кольорі хакі, але, на жаль, не було його в наявності, тому замовила чорну. Тут іде такий трикотажний капюшончик. Класно, дуже мені сподобалася ця курточка, така вона виглядає стильно. Набір з 5 штанів, дуже зручно в садочок на кожен день, тільки міняєш колір. Набір з носочків, їх тут багато, 10 пар. Вони всі сірі, але, бачите, є така в них родзинка, різнокольорові п'яточки і носочки. Ось такі кросівочки, не знаю, будемо дивитися, міряти, тому що вперше, чесно кажучи, замовляю взуття для дитини онлайн. Поміряємо, якщо ок, то залишимо, тому що нам і в садочок треба перевзуватися. Ну і, в принципі, в суху погоду можна в них ходити гуляти. Так, прийшла друга частина посилки від бренду Next. Я замовила ось такі світшоти тоненькі. В принципі, все, як я і очікувала. Тут також сет з світшотів, їх 3 в комплекції. Ось такий йде м'ятний ментоловий колір, потім сірий і бежевий. Мені подобається, головне буде пасувати до джогерів, які я отримала вчора. У мене через тиждень буде день народження, зробила собі невеличкий подарунок, замовила від бренду White Stuff. Я собі вже купувала в них светр Fair Isle, а на цей раз замовила собі сукню. Зараз розпакую, подивлюся і вам покажу. Так, ну, перш за все, мені дуже сподобався цей принт. Він такий якийсь ненав'язливий і в той же час, ну, ніби святковий. Дуже мені подобається ось така горловинка, бо вони мені пасують. І тут така довжина за коліна, класний матеріал. Це віскоза. Ось, і на гудзиках суконька.
В мене був такий запит, щоб це було, трішки по-святковому і в той же час достатньо повсякденно.
Так, маю зараз трохи часу, а головне натхнення, тож хочу приготувати баклажани за рецептом англійської кухарки і ресторанної критикині Найджели Лоусон. Я вже готувала насправді кілька разів за її рецептом баклажани, вони виходять неперевершені, нереально смачні, тож дуже рекомендую і раджу, але попереджаю відразу, що на перший погляд рецепт здається трохи складним, і тут дійсно важлива практика. В мене є невеличкий досвід, тож сподіваюся, що сьогодні вже буде все набагато простіше, легше і не так довго. Але раптом, якщо ви захочете приготувати за цим рецептом, то майте на увазі, що це трохи займає часу. Я про Найджелу Лоусон дізналася, коли вже переїхала до Шотландії і подивилася кілька її кулінарних програм, здається, на BBC. Вони мені дуже сподобалися, тому що виконують таку головну функцію, яку бере на себе кулінарна програма, надихають тебе на готування. Хоча її рецепти не завжди прості, але їх можна втілити в життя, і результат завжди смачний. Так, ну я ж зовсім не кулінарний блогер, але спробую максимально доступно вам пояснити і показати цей рецепт. Значить, ми беремо баклажани. Взагалі рекомендую, якщо ви працюєте з баклажанами, вдягати рукавички. Я просто забула купити, тому що потім руки мають не найкращий вигляд, вони фарбуються. Я взяла два ось таких продовгуватих баклажани, тому що ми маємо зараз їх нарізати тонкими смужками, десь такі по 2 мм. І потім це все обсмажити на пательні.
Десь можуть виходити товщі смужки, нічого страшного, але бажано, щоб вони були не дуже товсті, щоб ви могли їх обсмажити швиденько на пательні і потім загорнути в них начинку, тому що це будуть такі баклажанні рулетики. І якщо смужка товста, то начинку дуже складно туди вкласти.
Так. Все, мої баклажани готові, нарізані. Бачите, переважно це тоненькі такі скибочки, десь 2 мм. Ще один важливий момент: ми наливаємо оливкову олію в окрему посудину, а не на пательню, тому що ми будемо наші баклажани мастити олією, тому це дуже важливо враховувати. І тільки потім, після того, як ми намастили оливковим маслом, ми вже кладемо на розігріту пательню. Зараз я її розігрію, тому що якщо ви нальєте олію на пательню, то баклажани просто будуть дуже жирні, а нам взагалі не потрібен такий ефект. Так, поки розігрівається моя пательня, я
Понамащую баклажани. Круто, якщо у вас є гриль-сковорідка, то все ж таки краще обжарювати, обсмажувати баклажани на ній. Але я зараз не маю такої пательні, тому будемо виходити з того, що є. Сподіваюся, що це не сильно вплине на процес приготування і на смак баклажанів.
Обсмажуємо баклажани до золотистої скоринки, але не дуже їх піджарюйте, тому що вони далі будуть ще готуватися в духовці. Десь по 2 хвилини я обсмажую на кожній стороні. Переходимо до наступного етапу, готуємо начинку для наших баклажанів. Для цього нам необхідні сир моцарелла, дві упаковки. Одну ми використаємо в начинці, а інша буде окрасою для нашої страви. Також сир фета, кедрові горішки, цедра лимону, жмут петрушки, родзинки попередньо замочені в окропі десь на хвилин 10 і яйце. Всі інгредієнти складаємо в одну посудину і перемішуємо між собою до в'язкої такої щільної консистенції. Взагалі цю страву можна готувати в два етапи, щоб не витрачати так багато часу. Наприклад, вранці обсмажити баклажани і залишити їх до вечора, а ввечері тільки приготувати начинку, зробити рулетики і все це вже доготувати у духовці. Звісно, ще забула сказати, ми перчимо і солимо нашу начинку.
Так, баклажани готові, начинка готова, форму я змастила оливковим маслом і зараз я буду просто робити рулетик. Покажу вам, як буду загортати перший рулетик, а далі ви вже технологію саму зрозумієте і можна це ніяк не коментувати. Ось таким чином ми кладемо просто начинку і загортаємо це все ось в такий рулетик. Викладаємо в нашу форму. Так, і останній етап. Я беру томатну пасту ось таку. Можна брати помідори у власному соку, можна брати ось таку томатну пасту. І трішки її протушую на пательні. Тоді виходить набагато смачніше. Можна, звісно, додавати і сиру, потрібно цією пастою залити баклажани, але мені подобається все ж таки, коли вона трошки на пательні просмажується.
Все, заливаємо наші баклажанні рулетики томатною пастою, викладаємо моцарелу, загортаємо це все у фольгу і відправляємо у духовку на 185 градусів в режимі гриль. Я готую 45 хвилин, хоча Найджела пише 30-35, ні, 45. В результаті отримуємо ось таку страву. Вибачте, якщо не дуже естетично, але повірте мені, це було реально смачно.
А ввечері за вікном чекала ось така красива повня. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.